Доброго дня! Загальний розклад. Всесвіт вам готує. Про що ви не підозрюєте? Вихід з самотності. Зцілення розбитого серця. Щастя, радість, наповнення, закінчення періоду, де ви були в самотності, ну, тому що був негативний вплив. Був магічний негативний вплив, що ви залишалися в самотності з проблемами, в негативних думках. Вирішувати питання або знаходити вихід з тієї чи іншої ситуації ви повинні були в самотності. Але вищі сили. Янгол-охоронець, який завжди був поруч з вами. Ви не були в самотності жодної секунди. Єдине, що не завжди або в деякі моменти, в деяких ситуаціях і певний відрізок шляху ви повинні були пройти самі. Досягнути певного розуміння, зробити висновки, ну, щоб досягнути мудрості і отримати саме той досвід, який ви повинні були отримати. Закінчення періоду розчарувань, негативного впливу на ваше життя, щастя, радість, наповнення, енергія, зцілення. З часом ви здійсните те, про що мрієте і що бажаєте. Внутрішній конфлікт, конкуренція, негатив. Люди, які негативно впливали на ваше життя, говорять саме по відношенню до ситуації, ви досягнете гармонії. І насамперед говориться те, що ви маєте захист від вищих сил. На це вказівка. А от люди знаходяться в ілюзіях по відношенню до ситуації. Ті, які негативно впливають на ваше життя, тримали вас в самотності, розчарування з розбитим серцем. Вони, чому ілюзії? Вони думають, що вони керують вашим життям і можуть впливати і вирішувати, як вам жити, як вам бути. Але говориться про те, що це ілюзія. А вам відкриваються шляхи, і ви рухаєтесь зовсім в іншому напрямку. Ясність, розуміння, інтуїція, вирішення питань, вибір. Ви виходите в ясність, в прорив.
Керуєте своїм життям і досягаєте бажаного. Ну, з часом, якщо бажаєте змін в особистому житті або відносно реалізації, потрібно активно діяти, але насамперед, щоб почути ту ж саму інтуїцію, потрібно знаходити спокій внутрішньому, в балансі, в наповненні енергетичному і активно проявлятись по відношенню до ситуації. Зміни, рух, фортуна, удача. Рух почнеться, відкриються шляхи, отримаєте ясність, визначитеся, відсікайте, пропрацьовуйте страхи, невпевненість по відношенню до вибору, який ви повинні будете зробити, і йдете в нове починання. От тільки якщо при даному розкладі от отримали ви інформацію і будете діяти таким чином, як вам надається інформація, то ви отримаєте позитивні зміни, результати і загалом будете відчувати себе щасливою від тих можливостей, шансів, які будуть відкриватися вам. Ну, можливо, поки що ви ще балансуєте. Ну, тому що є саме ті питання, які потрібно вирішувати, але незважаючи на обставини, на ситуацію, ви рухаєтеся до результативності. І говорять саме про те, що по відношенню до реалізації, в подальшому ви будете вдоволені наповнюватися саме результативністю. На даний момент, якщо є інші питання, наприклад, стосовно здоров'я, інших моментів, наповнення ресурсності, очистити ментал від негативних думок, пропрацюйте саме ці питання. Тому що надалі вам потрібно буде боротись, відстоювати, проявлятися активно, рухаючись в реалізацію планів, ну, щоб досягнути того, чого ви бажаєте, щоб здійснити мрії, щоб жити і насолоджуватись життям, щоб свято війшло в ваш, ваше життя. Попереду позитивні зміни, і ви досягнете позитивної результативності, але от єдине, що кожен із вас знаходиться в моменті, в певному моменті. Хтось виходить із самотності, а хтось стоїть перед вибором. І от оці всі етапи, моменти залежать від того, як ви будете проявлятись, як ви розумієте ситуацію. Тобто вихід з самотності – закінчення періоду, негативного періоду. Стоїте перед вибором, яким шляхом далі рухатись. І от якщо ви не будете зволікати, якщо ви будете активно проявлятись, то ви й досягнете результативності якомога найшвидше. Але будуть супутні моменти, чому й балансувати, будуть, буде не одна ситуація виникати додатково, або, наприклад, ви рухаєтесь, дієте, нова справа, шанс, можливість, а ви боїтеся. Потрібно Відсікати страх, невпевненість, негативні думки і діяти, відстоювати, боротися за своє місце під сонцем, але при всьому цьому взаємодії з іншими, колеги, соціум, рідні та близькі люди, вам порада. Чи ви відчували власне задоволення, наповнення, вам потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети. Дякую.